А ти колись відчувала, що жила вже раніше? Пропоную спробувати і дізнатись, ким ти була раніше. Моя авторська медитація регресу, яка допоможе пізнати себе і пізнати свою душу більш глибше. Для кого вона? Для жінок, які відчувають, що їх життя – це щось більше. Для тих, хто хоче зрозуміти свої істинні бажання, свої таланти відкрити, подивитись своєму страху в лице, як то кажуть, і дізнатись більше про свої зв'язки, також ще про внутрішні повтори. Для чого ця медитація? Для того, щоб згадати одне із минулих втілень і як саме воно впливає на тебе теперішню. Також ця медитація дозволить тобі відчути, чому саме ці події відбуваються постійно і як вони саме впливають на тебе зараз. Допоможе звільнитись від того, що тобі вже не потрібно, і те, що може впливати на тебе зараз, але воно вже віджило своє, просто позбавитись цього. Розуміння своїх сильних і слабких сторін. Внутрішню силу через пам'ять. Звільнення від емоційних прив'язок, які тягнуться з минулого. Тому давай приступимо до цієї медитації, виділи для себе цей час, займає хвилин десять максимум, і вибери для себе зручний такий ем, простір, де тебе ніхто не буде турбувати і де ти зможеш глибоко зануритись в себе. Тому бажано, щоб не було ні тварин, ні дітей, які можуть несподівано е, зайти, щоб ти глибоко по, ну, занурилась в свої емоції, свої відчуття. Знайди простір, де тебе ніхто не відволікатиме. Сядь або ляж зручно, заплющ очі, дозволь собі нічого не контролювати. Тут ти в безпеці, тут усе для тебе. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Відчуй, як з видихом твоє тіло розслабляється. Плечі, шия, живіт, пальці рук. Ще один вдих і трошки глибший видих. Всі думки, як хмари, вони пливуть. Не потрібно нічого зупиняти, просто будь. Твоя душа поруч, вона завжди була поруч. Сьогодні вона покаже тобі щось, що хоче, щоб ти згадала.
Дихай глибоко, повільно і з кожним видохом розслабляйся все більше і більше. Уяви, що з твоїх стоп тягнуться теплі, світлі корені. Вони повільно спускаються вглиб землі, глибоко-глибоко, до самої серцевини планети. Земля приймає тебе. Ти частина її. Ти можеш відчути, як тебе тримає, обіймає і підтримує земля. Через коріння до тебе починає надходити сила. М'яке тепло, стабільність, спокій. Це твоє коріння, твоя опора. Уяви перед собою двері. Ці двері ведуть у пам'ять твоєї душі. За ними втілення, яке важко згадати саме зараз. Ти не боїшся, душа веде тебе. Веде з любов'ю. Подивись на ці двері, які вони, який колір, текстура, запах навколо. Відчуй, ти готова. Зроби крок. Ідучи через двері, ти входиш у спогад. Входиш в інший час, в інше тіло, інше я. Дозволь з'явитись тому, що має з'явитись. Подивись під ноги, що ти бачиш? Яка поверхня? Земля, чи камінь, чи пісок? Поглянь на свої руки. Чоловік ти чи жінка? Який одяг, який колір? Ти молода чи ти стара? Яке твоє тіло? Подивись навколо. Де ти? Яке це місце? Природа, місто чи щось зовсім містичне? Хто поруч з тобою? Які в тебе стосунки з цими людьми? Тепер запитай свою душу. Що я маю згадати саме зараз? Можливо, з'явиться якесь слово-підказка, можливо, відчуття. Не аналізуй, просто довірся.
Настав час повертатись. Ти завжди зможеш прийти сюди знову. Подякуй цьому втіленню, собі, своїй душі за цю зустріч. Повернись до дверей, зроби крок і відчуй, як ти знову у своєму тілі. Відчуй своє тіло, відчуй своє дихання, пальці рук і ніг. Відчуй, як тебе знову тримає земля. Ти вдома, ти тут і зараз. Зроби глибокий вдих і повільний усвідомлений видих. Ще один вдих і відчуй, як твоє тіло оживає. Відчуй, як до тебе повертається енергія. М'яко, спокійно, з любов'ю. Почни ворушити пальцями, пальчиками рук, ніг. Відчуй поверхню, на якій ти лежиш або сидиш. Проведи долонею по своєму тілу і відчуй його. Зроби ще один вдих і глибокий видих. Коли будеш готова, повільно відкривай очі. Подивись навколо, повертайся повністю сюди і зараз. Ти вдома, ти в тілі, ти в моменті. Зараз не поспішай. Усе, що ти побачила, відчула, згадала, це важливо. Але не потрібно відразу аналізувати. Дозволь цьому просто бути. Сядь спокійно із прямою спиною, запали свічку, як знак того, що твоя душа пройшла крізь простір часу. Поспостерігай за вогнем і дай собі декілька хвилин.
Випий декілька ковточків води і згадай, що ти бачила. Можеш записати у щоденник, що ти відчувала, що ти бачила, які образи до тебе приходили і в якому втіленні ти була, хто ти була. Твоя душа говорила з тобою не словами, а тишею, глибиною, відчуттями. Згадай це.